Пропозиції?
Без печаті.
Прошу голосувати. Одноголосно. На повістку денну виноситься чотири питання. Одне з них – це саме основне про внесення звіту показників бюджету. Друге – про внесення, як випливає, про внесення звіту фінансових планів КП «Дружба» і «Затишок». І четверте питання – це передача матеріальних цінностей на баланс військових частин. Олена Петрівна її немає. Хтось буде замість неї чи?
Тільки можу прочитати, да, там одна
Ні, ну вона мені говорила, нехай я скажу. Зміни доповнення до повістки денної будуть?
У мене нема.
Прошу підтримати дану повістку денну. Приймається. По першому питанню у нас слово просить Лоліта Михайлівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до показників бюджету. Видно, додаткових коштів у нас в даному проєкті немає. Головне питання у нас стоїть – це надання фінансової підтримки для КП «Дружба» і КП «Затишок» на виплату заробітної плати та сплати податків для отримання статуту критично важливого підприємства для забезпечення життєдіяльності населення. Ну, за рахунок інших головних розпорядників у нас внесені зміни і їм виділені кошти в сумі 560 тисяч. На КП «Дружби» 364 тисячі і на «Затишок» 196 тисяч. Ну, можу зачитати всі зміни.
Ні, не потрібно. Ні, не потрібно, ми їх бачимо. Навіщо?
Прошу підтримати.
І трансферти ви ще не сказали, так?
Ой, да, я забула. Да, це трансферти нам надали з Драбинівської сільської територіальної громади, дають на центр первинної медичної допомоги на виплату заробітної плати для лікаря-стоматолога 49 тисяч 700.
Запитання є? Ну, ми із Юрієм Миколайовичем поговорили, а що нам Затишок скаже, що у вас там, яка ситуація?
Така сама ситуація, грошей, якби те, що ми заробляємо, їх фізично не вистачає на заробітну плату, ми їх тратимо на паливо і на талони для вивіз сміття.
Ну, ви говорили, чи саме там якісь думки у вас є, ви ж розумієте, що ну, бюджет не потягне далі. Бюджета завтра не буде забезпечувати заробітну плату своїм працівникам.
Ну, або закривати підприємство, або закривати підприємство, або піднімати тарифи, які дійсно будуть тарифами, і заключати з кожним як потрібно договора.
Що?
Що от у нас на даному етапі вуличний бак коштує 19 гривень, його собівартість 78.
Це металевий?
Металевий звичайний бак.
78 гривень?
78 його собівартість. Нам обходиться за те, що ми його...
Ну, це не його собівартість, це послуги по вивезенню.
Ну, послуги по його...
Бо ви так кажете, як вроді він стоїть в магазині.
Ні, ну, ні. Послуги на вивезення цього одного баку нам обходиться 78 гривень. На фоні 19, які ми отримуємо, і не всі платять, якби, ну...
А 19 це населення платить, чи це дотація із бюджету?
Ні, це населення платить.
А дотація в нас є з бюджету?
У нас є різниця.
200 тисяч на рік нам йде від ЖКХ на паливо і на...
Різниця в тарифі.
Да, різниця в тарифи на паливо і на талони. 200 тисяч в рік.
200 тисяч ми виділяємо.
Але вони, ну, якби так, да, трішки нам допомагають, але не так, щоб...
Ну, вони йдуть на талони
І на паливо, да.
на талони, що сміття вивозиться, і на поле.
Ну, розробляйте якісь пропозиції, щоб ви були вже до чогось були готові.
Запчасті там якісь щось.
Ну, я ж кажу, те, що ждати, що гроші в бюджеті появляться, і завтра нам хтось їх дасть, ну, ви ж розумієте, що такого не буде.
Зрозуміло.
А от ви розраховували тарифи там з урахуванням точки беззбитковості, от, ну, весь цей перерахунок ви розумієте, да? От, ну, наприклад, скільки вам треба закрити, скільки вам треба надати,
Я присутня група.
Негабаритного.
ну, не знаю, там, закрити договорів, да, на вивіз сміття, щоб ви були, ну, там, в плюсі, покривали всі ці витрати. Ви це рахували?
Так, такого плану не рахували. Ми просто рахували, скільки от воно...
Ну хорошо, а резерв у вас по населенню, по підприємствах, організаціях, всі охвачені, всі платять, все нормально,
Габаритний грузовик, габаритний грузовик.
Ну, Юросу...
більше там немає резерву, де гроші брати?
Ні.
Додаткові послуги резерв, вони там затверджують тариф на вивезення негабаритного сміття.
Ну, затверджуємо, але воно не користується тією популярністю.
Ну, все одно ж треба це робити.
Ну, звісно, шукати якісь альтернативи, ну.
Робимо, ну, воно один-два на місяць вискакує, скажімо так, те, що ми надаємо ці послуги, але, ну, воно не такі великі суми виходять.
Яка маржа у вас в калькуляції? Яка маржа в відсотках? Ну, чи рентабельність?
В смысле?
Не знаєте це?
Не понял.
Ну, типу,
Ну, це ти маржа, це ти вже по-такому сказала, як.
ну, заробіток, який у вас заробіток? Ну, ладно, ну це так, ладно.
Ну, який може бути заробіток? Ми десь приблизно маємо з населення доход і з юросіб порядка 80 тисяч. На саму зарплату нам потрібно 246 на підприємство. Плюс паливо і плюс талони. Теж воно порядка 60-80 тисяч в місяць от получається.
Скільки талонів?
Хто займається розрахунком калькуляції?
Скільки ходок робимо? Бухгалтер мій.
Ну, дивіться, я можу скинути таблички, і я думаю, що там є трошки помилки. Ну, я під'їду тоді.
Володимир Іванович, можна мені?
Так.
Значить, ну, пані Даша, вона трошки скромна. Значить, я вже.
А ви ні, да?
А? Я трошки перескажу своїми словами. На протязі 6-7 років кількість людей, яка платить за вивозку мусора, не змінюється. Так чи ні?
Не зміниться?
Вона як була і є. Тобто, любі заходи, ми там подавали з Антоном, що ми там подавали, Антон, скажи, на судові рішення, да?
Претензії не подавав.
Не впливають. Ото яких є, є. Значить, треба или жорстчу мажоритарну політику приймати, не вивозить його.
Ну,
А якщо ми повисимо, тільки буде повишення чи підвищення плати, зразу зменшиться кількість. Сума залишиться та сама. Я не знаю, що тут робити.
Володимир Іванович, так треба працювати в двох напрямках. І щоб усіх, вибачте, хитро, не буду казати як, да?
Ну, правильно ви кажете, да. Але кількість їх не зменшується.
Привести до порядку, да? І я думаю, ті люди, які платять, і не, вони заплатять на ту десятку більше чи на двадцятку, питань не буде. Але ж вони знову скажуть, що ж ми як платимо і ще піднімаєте, а ті зовсім не платять.
Звісно.
Там навести порядок.
І в нас же як платежі йдуть? У нас йдуть, піде той край, Калашники
Стабільна та двадцятка, вона
вони
більш-менш,
пересікла
платять і
Плоске,
5
платять.
Да.
хорошо, Полузір'я, Судіївка і Мачухи в пропасті, що не роби.
Судіївка взагалі каже,
Понимаєте?
в нас стоять баки, що ми за них будемо платити?
Ну, так отож я вам кажу.
Сміття вивозиться.
І біля баків лежить куча мусору, баночок.
Ну так забрати від них баки та і все.
А другі ж люди платять. Вони кажуть, а чого ж ви забираєте, ми платимо.
Було таке, пробували.
Ну, давайте ми, це вже ви повинні пропозиції вносити і все остальне. Про підняття тарифів, про прийняття якихось мір, пропозиції до кого там, до дільничного чи ще до кого, я не знаю, наводити порядок. Якщо він сипе мусор біля бака і ще й не платить, то це ж вже відповідальність є, адміністративна за це.
Ой.
Ну, щось робити треба, ну розумієте, ждать, поки вам з бюджету дадуть гроші, ну точно, що прийдеться до закриття йти. Якщо ми будемо переживати, що ви існували, а вам, вибачте, однаково, то...
Ні, ота двадцятка ж вона стільки років вона існує тариф такий.
Не міняється.
Це, а?
Вона не міняється.
Ну, років 6-7 уже.
Ну смішна ця ціна на сьогоднішній день. Усе піднялося в рази.
Дивіться, це треба прораховувати, розумієте, калькуляцію треба прорахувати.
Давайте спустимося. Та сама хлібина стояла 6, зараз.
У вас вона не прорахована.
Ну, моя думка, піднімати тариф і тільки ж паралельно треба навести порядок і підключити всіх тих, хто висипав мусор і не платить. Ну, якісь міри, якісь пропозиції, що ж треба робити? Ви там вивозите, ви бачите, як це, ну, щось, щось робити треба. Підключати всіх і... Ну, я не знаю, я плачу, ну, скільки там, 360 гривень, в мене немає времени набирати кожен місяць, я заплатив за рік і все, і вивозите. А людям що таке 360 гривень заплатити?
Вибачте, бутилка горілка стоїть зараз.
Так, тут якби.
Ну, є приклад Полтави. У мене ж он здача в Чорноглаві, як приклад Полтави. Ходить староста, дай побачу ти мусор. Тут же пишеться телега, хороший, то поганий. До тебе приїжджають. А воду як робили? Я ж скільки розказую, під'їжджають. Счетчик є, є вода, є, плати, договор заключив. Нема. На вулиці екскаватор вирив яма, там труба. Трубу переварили, законопатили. Все. Тоді за свої деньги робили. Тільки вулиці в одной вирили яму, все остальне позаключали договора.
Правильно, Володимир, я кажу за те, ну вибачте, всі ж ми однакові і хочемо користуватися послугами. Ну якщо не платить, то такі копійки, ну перед другими буде нам незручно піднімати тарифи, а ті будуть так далі. Підняти тарифи і навести порядок у цьому, я думаю, що вам привикати до того треба, що ну, за щось виживати треба, точно що.
Ужесточить это все.
Там же ж підняли, і за світло підняли, і, ну така ж, воно ж усе в калькуляцію входить.
Так, нам піднімаються,
Ну.
Та талони на сміття кожний квартал дорожає, то дорожає.
квартал піднімається.
Просто просить гроші в бюджеті на сьогоднішній день — це не вихід. Із-за того, що ну, завтра їх просто не буде. А в бюджеті дирок ще хватить. І медицина, і освіта, і ті самі соціальні послуги, які завтра скоротять, то розкажуть вам люди, за що вони воювали. Запитань більш нема? Ситуація зрозуміла. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Приймається. Ну, я думаю, друге і третє питання нам обговорювати нема ніякої. Той ми прийняли, зміни прийняли, значить, відповідні ці зміни будуть у фінансових планах цих підприємств. Прошу підтримати друге і третє питання про внесення змін до фінансових планів. Приймається. Про безоплатну передачу майна з балансу виконавчого комітету. Те, що ми робимо практично на кожній сесії, кошти, за які сільська рада закупляє для військових частин.
Два Мавіка.
Да. Два мавіка нам треба передати на військову частину. Не буде ні в кого питань. Що?
Трансляція пряма.
Хорошо. Будемо знати. Нема заперечень? Прошу підтримати. Питання, які виносились на засідання комісії, вичерпані. Зауваження, пропозиції. Нема. Всім дякую.